Як прискорити підтвердження U4U у 2025 році? Мене звати Марина, я вже понад 19 років допомагаю з процедурою отримання віз США, а останні 3 роки спеціалізуюся на гуманітарному паролі U4U. Вже декілька місяців багато з вас чекають на підтвердження U4U. Є багато причин, чому у вас кейс завис. Розглянемо ключові моменти та ефективні рішення. Причини затримок. Ретельна перевірка USCIS. З серпня міграційна служба почала детально аналізувати кожну заявку через виявлення серйозних порушень у попередніх кейсах. Друге. Помилки в анкетах I-134. Багато спонсорів заповнюють анкети самостійно, без адвокатів чи міграційних спеціалістів, не враховуючи важливі нюанси. Це суттєво впливає на результати розгляду. Третє. Неправильне формування гуманітарних причин, недостатнє обґрунтування, чому саме ваш кейс заслуговує на швидке затвердження і що саме повинно спонукати офіцера на швидку відповідь, і хто ще може за вас поклопотати в США по закону. У наступному Reels розповім, що робити.